Ну що ж, привіт, глянемо посилочку з TEMU. Ось такі лосинки, мені здається, буде класно. Ну, в цілому дуже подобається забарвлення, дуже цупка структура і тут цікава така пуша попа. Наступне це червона мережена білизна. Ось такий тут атлас, чашечка прозора. Найперший плюс це те, що вони легесенькі. Тапулі це вийшли за дев'яносто. Так як я їх потім зразу викидаю, мені ідеально. Класно, що пакують в декілька пакетів, це ми їм зараховуємо як плюс. Дуже подобається ця застібка. Розмір як дві долоньки. Цікавий аксесуар до образу. Родзинка цього замовлення ось такі сережки. Мені здається, буде цікаво теж в класичні образи. Шнурки, зарядки в мене летять, то шнурик впирається в мене і робиться залом. Подобається, що є три роз'єми, таким чином я можу одночасно заряджати iPhone та Power, а можливо ще й ліхтар. Наразі все, обов'язково підпишіться. До зустрічі! З вами була Вєта Базюк.